Що можна купити на 200 гривень в селі? Не дивіться на її посмішку, в неї її немає. Не повторюйте цього дома. Це дуже опасний елемент. Від дому до магазину приблизно 20 минут. А ось і магазин. Щоб дістатися до магазину, нам треба пройти цілий ліс. Проте дитина щаслива, тому що отримала своє. Ми купили лише три морозива та 100 грам печива. Розкажу секрет: ніколи не беріть дітей з собою.